Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім, чим треба підживити полуницю в серпні-вересні для того, щоб на наступний рік отримати на неї гарний врожай. Я помітив по минулих роках, що від підживлення, за яке я сьогодні розповім, підвищився врожай наполовину. Живити будемо полуницю одноразового плодоношення, це сорт Альба. Не плутайте, друзі, з підживленням і доглядом за полуницею ремонтантною. Ремонтантна полуниця, вона доглядається по-іншому. Пару слів за цю полуницю, що ми вже робили. Вона в червні відплодоносила у нас, і ми одразу майже після плодоношення її зрізали, все листя видалили. Ось коротенький фрагмент, як вона виглядала після зрізання листів. І провели підживлення азотовмісним добривом розконцентрат з формулою п'ятнадцять азоту, сім фосфору, сім калію. Через місяць після того підживлення ось так виглядають наші рослинки. Вони відновилися, наростили зелену масу. Це молоде листячко. Старе, яке ми зрізали в червні, ми винесли з ділянки і таким чином разом з тим старим листям винесли з ділянки шкідників і хвороб. Якщо ж побачили на кущиках прояви хвороб чи шкідників, то треба провести обробку. Чим можна обробити прямо зараз? Я приготував деякі варіанти, можливо, у вас є якісь свої. Від комплексу хвороб це гнилі, борошниста роса і ще деякі інші хвороби. Препарат Квадріс – це препарат хімічного складу, але зараз полуниця не плодоносить, тому нічого страшного, якщо застосувати по відношенню до кущиків саме хімічний препарат. Що стосується від шкідників, дивіться, якщо ще тепло на вулиці і температура вище, ніж вісімнадцять, а краще, щоб температура була вище двадцяти градусів, тоді можна застосувати біологічний препарат Актоцид. Він допоможе захистити від таких шкідників, як попелиця, кліщі, трипси і деякі інші. тридцять-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Якщо в вересні хтось буде дивитись це відео і буде вже там десять-п'ятнадцять градусів, то актоцид, на жаль, не підійде. Біологічні препарати, вони погано працюють по низьким температурам і їх ефективність суттєво знижується. Його не можна буде зараз. Актоцид – це саме те, що я б застосував.
Якщо вже буде холодно, прохолодно, можна застосувати будь-який препарат від шкідників хімічного складу, наприклад, Вертімек. Він також захищає від широкого спектру шкідників, але препаратів дуже багато. Якщо у вас є якісь інші, звісно ж, застосовуйте те, що у вас є в наявності. Я показую для прикладу. Обов'язково, який препарат би ви не використовували, застосовуйте прилипач. Прилипачі суттєво збільшують і покращують ефективність використання будь-яких препаратів. Наступне, що треба робити в цей період, це обов'язково підтримати достатню вологість ґрунту, тому що саме зараз, в серпні, в вересні, закладаються брунічки майбутнього врожаю. Ось на корінчиках там ці брунічки закладаються. Ми їх не бачимо, ми їх побачимо в наступному тільки році, навесні, коли почнуть з'являтися квіточки. І від того, скільки квіточок з'явиться на цих кущиках, залежить, як ми будемо доглядати за полуницею зараз. Щоб заклалася велика кількість цих брунічок на корінцях, треба постійно ґрунт підтримати у вологому стані, тому що коли посуха, ці процеси відбуваються дуже погано. Це важливо поливати, але не переливати. І нарешті давайте перейдемо до проведення підживлення. Калій-сульфат, або по-іншому називається це добриво сірчано-кислий калій. В складі нього є калій та сірка. Саме калій підвищує стійкість рослин до різних негараздів, стресів, посухи, переохолодження, хвороб навіть і шкідників. Калій зараз буде дуже-дуже корисний, а головне, він допомагає і збільшує закладення ось цих бруняк, заради яких ми це підживлення і проводимо. Ось це калійне підживлення, це перше калійне підживлення, і в вересні ми ще одне таке підживлення проведемо для лучшого зимування цих рослинок і для покращення ще додаткового закладення бруняк. Так ось саме калій допоможе нам збільшити врожай. І причому підживити треба не навесні, а зараз в серпні чи в вересні, якщо в серпні не встигли цього зробити. двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Столова ложка з невеличкою гіркою на десять літрів води і проливаємо під кожен кущик. Якщо у вас немає калій-сульфату, сірчано-кислого калію, то можна його замінити, в принципі, монофосфатом калію. То також фосфорно-калійне добриво, без сірки, але там є фосфор, що також непогано для рослин, для ґрунту. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео, всі надважливі моменти, які треба робити з полуницею в серпні-вересні. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Дякую, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин та міцного здоров'я. До побачення.